Ще хотів би, знаєте, раз ми вже зібралися тут на Банковій, я хотів би звернутися до Петра Олексійовича Порошенка. В кінці кінців, почуйте нас! Ви невже, ну, ну скільки це буде продовжуватися? Скільки наших побратимів, які зникли безвісті в Іловайську, пішли добровольцями з Майдану туди, повиписували ті посвідчення Національної гвардії, вони в крові, записана зброя, немає виписки про відправлення в зону АТО із ну, сектор, про виход з сектора, довідку не можуть зробити про безпосередню участь в АТО. У них нема тих посвідчень, нема статусу учасника бойових дій. Вони не, ну, вони не, не бігають, ну, просто, знаєте, зневірились уже. Але ж залишились діти, залишились дружини, матері. І ви знаєте, їм той статус учасника, ну, статус сім'ї загиблого військовослужбовця їм не зашкодив би, хоч якісь соціальні гарантії, якийсь соціальний захист. Ну скільки це буде продовжуватися, які документи ходять з кабінету в кабінет. Петро Олексійович, вирішіть цю проблему.